Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати страву грузинської кухні, яка називається аджапсандалі. Ще її, на неї кажуть грузинський рататуй. Дуже схожі інгредієнти, але зовсім різний вид і зовсім різний смак. Починаємо все з баклажана. Нам потрібно буде одна штука і очистити його від шкірки. Старайтеся робити кубики однакові з усього, щоб в кінцевому результаті був гарний вигляд. Я буду різати такі орієнтовно один на один сантиметр. Цієї порції, що я готую, буде достатньо нагодувати трьох чоловік. Якщо у вас більше, то збільшуйте вдвічі. Я люблю готувати овочі, особливо кабачки. Весь сезон у мене дуже багато страв з кабачків, <laughs> а потім з баклажан. Пательня вже нагрілася, тридцять мілілітрів олії тут теж воно вже гаряче. Викладаю на пательню. Тепер я беру один кабачок. Я взяла його не дуже такий молоденький, тобто беру, обчищаю з його шкірку, бо як беру ці малесенькі такі, то навіть ніколи не чищу, вона дуже м'якенька. А цей такий вже трошки підтоптаний попався мені. Все відрізаю хвостики і теж буду нарізати кубиками. Я <laughs> свої, своїм готувала вже рататуй, ну, звичайний, класичний, скажімо так. Але коли приготувала цей грузинський, то вони сказали, що грузинський їм більше сподобався. <laughs> Знаєте чому? Тому що тут є яловичий фарш. Друзі, якщо вам подобається мій контент та ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось я беру такі рівненькі смужки роблю і ось такого самого розміру, як кришила баклажан, беру такого самого розміру, кубики роблю із кабачка. Баклажан жариться трошки довше, через те я його зразу на, на пательню взяла, а кабачок, ви знаєте, що він швидко смажиться, так що зараз я його докину і далі буду, буде воно протушуватися вже разом. Тепер ще сюди потрібно буде додати до баклажана з кабачком один помідор. Зараз залью окропом і десь на одну хвилинку, і воно дуже гарно почиститься. Дивіться, шкірка дуже гарно відстає, і ось таким чином я обчищу його, щоб вона не попадалася. Взагалі, майже скрізь шкірку з помідорів я обчищаю, бо мені просто не подобається, коли вона попадається вже в готовій їжі. І також буду кубиками його дрібнити, щоб додати до нашої пательні. Зараз я виріжу ці серцевинки, якийсь не дуже такий якісний помідор у мене попався, зелені серцевинки є вже зараз, начебто вже достиглі такі продають, але ж різні сорти, що ще поробиш. Ось так, такими кубиками я подрібнила і зараз знову це все додам в пательню. Тут потрібно, щоб все протушкувалося. Після того, як додали помідори, десь орієнтовно сім хвилин на малому вогні. А далі потрібна нам буде ще одна пательня. Це буде тушкуватися, а на другій пательні ми будемо підсмажувати цибулю. Цибулю теж буду дрібнити кубиками. Цибулю завжди стараюся дуже дрібненько різати, тому що в мене не дуже полюбляють, коли попадається цибуля, дуже така порізана великими шматками. Пательня у мене вже нагріта, і там олія вже є, теж орієнтовно тридцять мілілітрів. І я сюди додаю цибулю і буду смажити до золотистого кольору. Дивіться, вже ось колір гарний. Коли вже такий колір, я буду додавати триста грам яловичого фаршу. По рецепту е, беруть вони яловичий фарш. Так що я теж взяла тільки яловичину і зараз його буду перемішувати з цибулею на пательні. Тепер додаю сюди до фаршу п'ять грам солі, два грами чорного перцю мелитого, п'ять грам сушеного часнику. Тепер ще візьму два грама перцю чилі, гострого червоного, та п'ять грам томатної пасти. І це все знову на пательні буду змішувати до однорідності, і щоб ці всі сіль, спеції, прянощі, щоб все воно змішалося. І буду залишати на малому вогні під кришкою орієнтовно п'ять-сім хвилин. А поки ще візьму два помідори. І мені потрібно буде їх потерти на тертку, але без шкірки, щоб шкірка залишилася, щоб потерлася тільки серединка. Або ж можете так, як робила я перший раз, обібрати шкірку, а потім всі стерти, як вам буде зручніше. Так просто швидше, на тертку треш і шкірка залишається в руках. А ви дивіться, як вам зручно. І цей томатний сік, чи сік з помідорів, як ви його назвете, будемо додавати в пательню. Після того, як вкинули помідори, ретельно змішали і додати ще можна буде десь орієнтовно сто мілілітрів укропу.
щоб воно гарно протушкувалося, накрити кришкою і залишити ще на п'ять хвилин. Все, після цього, як п'ять хвилин протушкувалося, вертаємося до наших овочів, які теж вже готові, протушкувалися. І ці дві пательні змішуємо між собою. Я беру в більшу, висипаю, яка у вас більша, в таку й висипайте. Нема різниці, чи фарш в кабачки, баклажани, чи, чи навпаки. Все змішали. Тепер у вас є можливість на цьому етапі спробувати, як на сіль. Мої аджапсандалі вже готові. Воно страва дуже гарно пахне. Я спробувала і мені солі не потрібно додавати, а ви дивіться вже на свій смак. Залишилося тепер додати тільки зелень. Для зелені по рецепту беруть кінзу або ж петрушку. Дивіться, якщо ви кінзи не любите, не експериментуйте. <laughs> У мене, наприклад, кінзи не люблять, так що краще робити з такими більш звичними стравами, які полюбляють. А ви дивіться на свій, на свій смак, кожен робить. Все, я притрушую зеленню і зараз буду всіх кормити. І сама спробую. Зараз я змішаю, щоб зелень розійшлася. М-м-м. Я люблю такі страви, де багато овочів, а тут ще і фарш, то це взагалі смакота. Мені дуже сподобалося, мої теж одобрили. Так що готуйте, смакуйте, чекаю від вас коментарів та до зустрічі!